Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами, як завжди, Аношкін Іван. І в сьогоднішньому відео я хотів би вам представити новинки нашої компанії, а саме флет-фідерні прикормки, а також прикормочні пелиці. Ну і, звичайно, не обійшлося без новинок в нашій лінійці метод міксів. Зараз більш детально зупинимось на кожній з позицій. Спершу хочемо розповісти вам про нашу довгоочікувану прикормку, над якою ми всі дуже довго працювали. Це в нас флет-фідерна прикормка. Представлена в нас вона у трьох смаках: це тигровий горіх кукурудза, мед полуниця, а також криль халібут. Найбільша перевага даної прикормки – це її склад, в який входить форелевий пелець, рибне борошно, високоякісна бісквітна основа, а також дегідровані зернові культури.
Дана прикормка розроблена для флетфідерної ловлі, проте її сміливо можна використовувати на інших типах годівниць. Завдяки багатому складу та високому вмісту рибного борошна, форелевого пелецю, вона швидко приманює великих карасів та трофейних коропів, які завжди не проти нею поласувати. Механіка корму дозволяє ловити як на річках, так і на водоймах із стоячою водою. Прикормка надійно тримається в годівницях типу флет та не розбивається при попаданні у воду.
Дивіться, зразу видно неозброєним оком пелець, наші зернові, кукурудзку. Так, і думаю, ще трохи. І додаємо водички. Прикормка зараз дуже гарно розкриється. Змішуємо. Після того, як прикормка втягнула в себе водичку, видно, як розкрилася фракція, корм гарно ліпиться, корм рихлий, багато пелицю, друзі. Справжні смаколики для гарних коропів та великих карасів.
Буду забивати нашу предсерійну прикормку, яка вже скоро з'явиться на полицях магазинів. І прикормка вже тестується декілька рибалок і показує дуже хороший результат. Думаю, сьогодні ви також будете приємно вражені. Наступну нашу новинку ви могли бачити у багатьох попередніх відео, а саме прикормочний пелець у розмірі шість та вісім міліметрів, представлений у трьох видах: це форелевий, пелець мікс, а також аміно. Пелець розфасований в зручну зіп-упаковку вагою один кілограм.
Також слід відзначити європейську якість даного продукту, країною-виробником якого є Голландія. Зіп-упаковка робить його використання ще зручнішим, а поєднання пелеців аміно та форелевого стануть найкращою основою вашого сподміксу.
Від початку сезону наші методмікси гарно себе зарекомендували, і ми вирішили розширити нашу лінійку, а саме додати в рибну серію ще один смак – Squid Octopus. Цей смак гарно себе показав на більшості водойм України, а також багато риболовів його використовують. Тому і ми вирішили додати його в свою лінійку методміксів. Поєднання якісної ароми та нашого пелецю дає вам результативну принаду для ловлі трофейних риб.
Замішаємо нашу новинку кальмар восьминіг, Squid Octopus. Заливаємо водичку в ліквід, все по класиці. Так. Гарненько перемішуємо. І виливаємо в наш пельчик. Закриваємо і даємо час настоятися.
Якщо вас зацікавили наші новинки, то вже скоро їх можна буде знайти на полицях магазинів або ж зручно купити на нашому сайті AnVi Fishing крапка ком крапка ю а. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!